Всім доброго дня! Я хочу показати троянди після дощу, які зараз мають вигляд, чи витримали дощ. І ось продовження вчорашнього відео троянда Вільям Шекспір 2000. Дивіться, квітка стоїть прекрасно, тримається, не пошкоджена дощем. Тому сміло можна сказати, що ця троянда до дощу дуже стійка. Що не можна сказати про ось ці старі сорти троянди, які похилилися. Ну, треба підв'язати їх. Починає розквітати П'єр де Ронсар. Це теж дуже стійка троянда. Квіти тримає довго. Це тільки початок розпуску. Наближаюся до троянди Жардіна. Теж тільки-тільки починає квітнути. Вона дуже повільно розпускає бутони. Вони такі схожі, як фарфорові, такі міцні. І квітка дуже довго розкривається. І також потім довго так стоїть розкритою, не осипається. Так, зараз я цю гілочку покажу. Дуже гарна трояндочка. Я би навіть сказала, що вона зараз на себе не схожа. Ну, потім її зніму, коли вже повністю розпуститься. Не знаю точну назву цієї троянди. Це або Олівія Роуз, або герцогиня Крістіана. Але квітку тримає, хоча вона недовго квітки тримає, але після дощу, бачите, стоїть начебто.
А це чудова трояндочка Ангела. Стоїть як олов'яний солдатик. Квіти яскраві, яскраві, яскраво рожеві такі. Невеликі, але дуже такі романтичні. Дійсно, як ангелочок. Чудова троянда. Листя таке міцне, зелене, чисте, непошкоджене хворобами. Це тільки початочок її. Наближаюся до ще такої чудової троянди, найароматнішої. Ну, я про неї зніму відео. До речі, вона теж непогано перенесла сильний дощ. Але що в неї є один мінус, вона квіти тримає недовго, і вони трішечки так пошкоджуються, бачите, дощем, мають такі коричневі п'ятнишки такі. Пелюстки дуже ніжні і дуже ароматна троянда. Вона посаджена поруч з трояндою Наваліс, яка буде квітнути чуть пізніше. І в минулому році я посадила сюди троянду Єва. Міні така плетюча трояндочка, ось вона заквітла. Я її саджала з закритою кореневою. І вже базальні пагони є вже ось на слідуючий рік буде вища вона. Зламала я ось цю квіточку, шкода. Ось ця троянда, бачите, яка витримала і дощ, і вітер. Троянда Леді оф Шалот. Пробую її аромат. Я не відчуваю аромату, але вона чудово виглядає здалеку. Думаю, коли буде більше, буде дуже гарна троянда. Пурпур Лодж квітне далі. Жовта троянда була у мене велика, великий кущ, він дуже мені подобався. Точно назву не знаю. Знаю, що це Остінка.